Шановне студентство, в умовах викликів двадцять першого століття, який переживає наша країна, військові дії на сході України, особливо актуальним є поєднання не лише основної спеціальності, яку ви здобуваєте в університеті, а й мати військову освіту, мати навички, які необхідні для захисту батьківщини, а також для того, щоб кожен чоловік міг реалізувати себе як майбутній батько, воїн, захисник вітчизни. У цьому ракурсі Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди підписав договір про співпрацю із Національним університетом оборони України імені Івана Черняховського на предмет відвідування нашими студентами воєнної кафедри цього шановного і відомого за межами України навчального закладу. Військова кафедра пропонує низку спеціальностей військових, починаючи від військового психолога, соціального педагога, політолога до фінансової, економічної підтримки Збройних сил України, а також низку інших спеціальностей, які базуються на знанні математики, фізики, інших предметів. Широкий вибір дасть можливість вам здобути ще і військову спеціальність, яка надзвичайно важлива, повторюю, у наш час. Прийом документів здійснюватиметься із, здійснюється з другого лютого цього року і триватиме до тридцять першого липня. Перелік документів ви побачите на сайті університету. Більш детальну інформацію можна отримати в деканатах, де ви навчаєтеся. Тож, шановні хлопці і дівчата, бажаю вам успіхів і перед вами розкривається можливість нових реалізацій, реалізацій, які забезпечать ваше гідне майбутнє і майбутнє нашої України.